Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, випуск дев'ятнадцятого, експлуатація з двадцятого року. З оригінальним пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Останнє ТО було пройдено тисячу двісті кілометрів тому. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Hankook. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, ВІН-код автомобіля, останнє ТО було пройдено тисячу двісті кілометрів тому, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, зарядка, аптечка, компресор, піна для коліс. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.